Дев'ятнадцяте століття в історії Канади характеризується як період низки економічних, політичних, соціально-культурних перетворень, зокрема розвитку і загострення національного питання у Нижній Канаді, тобто сучасній провінції Квебек. Водночас проблема національного питання постала внаслідок зіткнення інтересів франко- і англомовного населення, що в результаті колоніальних воєн становила більшість населення в цій провінції. На тлі посилення британського впливу у франкомовній Канаді її жителі почали відчувати загрозу своїй культурній та мовній ідентичності. Отже, вищезгадані нами труднощі зумовили виникнення національних рухів, в тому числі партій та організацій, які боролися за захист прав франко-канадців. Кульмінацією напруженості стало повстання тисяча сімсот тридцять сьомого — тисяча сімсот тридцять восьмого років. При аналізі причин виникнення незадоволення франко-канадців своїм положенням, одним з найвизначніших факторів був тогочасний стан економіки. Так, вже в перші роки дев'ятнадцятого століття економічне положення в Нижній Канаді значно погіршилося. Можливості для розвитку сеньоріального устрою були повністю вичерпані. Демографічне зростання призвело до надлишку населення в сільських регіонах. Таким чином, упродовж першої половини дев'ятнадцятого століття ця система переживала глибоку кризу. Нестача і недоступність земель посилювались повільним темпом промислового розвитку. Крім того, важливо зауважити, що майже вся промисловість належала представникам англомовної меншості, що в свою чергу посилювало її вплив у колонії. На противагу цьому, з кінця вісімнадцятого століття у Нижній Канаді сформувалась група дрібної франко-канадської буржуазії з представників так званих вільних професій. Це адвокати, лікарі, вчителі, журналісти та інші. Нова соціальна група не тільки кількісно збільшилась, але й отримала певний вплив всередині франко-канадської общини. Слід зазначити, що до першої третини дев'ятнадцятого століття франко-канадський національний рух не був інституційно оформлений і не мав впливових лідерів. Але вже починаючи з кінця двадцятих років дев'ятнадцятого століття ситуація якісно змінилась. В Асамблеї Канади сформувалась франко-канадська опозиція, яка була представлена партією патріотів, лідером якої став адвокат Луї Жозеф Папіно. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році Асамблея Нижньої Канади прийняла дев'яносто дві резолюції, що були укладені на основі петиції, яку підписали більше ніж вісімдесят сім тисяч жителів Нижньої Канади. Узагальнюючи її зміст, головними вимогами резолюції було створення відповідального уряду, проведення земельної реформи і справедливе представництво франко-канадців на державних посадах. Прийняті резолюції були відправлені до британського уряду для затвердження, але в метрополії не збирались нічого розглядати, і резолюції так і залишились проігнорованими. шостого березня тисяча вісімсот тридцять сьомого року було видано десять резолюцій, які були подані британським міністром внутрішніх справ Джоном Расселом. Вони повністю заперечили вищезгадані нами дев'яносто дві резолюції і відкидали вимоги патріотів. Обуренню патріотів не було меж, а це, в свою чергу, спонукало їх до більш рішучих дій.
Наступним етапом національної боротьби стало створення у тисяча вісімсот тридцять сьомому році у Монреалі таємної революційної партії «Сини Свободи», метою якої було повалення англійського колоніального гніту. У проміжок між двадцять третім та двадцять четвертим жовтня тисяча вісімсот тридцять сьомого року у містечку Сен-Шарль відбувся один з найважливіших мітингів, який отримав назву «Великі збори шести графств». Резолюції Сен-Шарля та Великі збори шести графств чітко виразили бунтарські настрої того часу в окрузі Монреаля. Була прийнята Декларація незалежності, яка майже дослівно повторювала Декларацію незалежності Сполучених Штатів Америки.
Зокрема, на мітингу визначились головні лідери повстання, вже згаданий нами Луї Жозеф Папіно, а також Вольфред Нельсон та Томас Браун. Переходячи до ходу повстання, то приводом його розгортання стали події шостого листопада тисяча вісімсот тридцять сьомого року, коли англійські королівські солдати, або ж Доричний клуб, напали на учасників мітингу Синів Свободи у Монреалі. У місті відбулись численні погроми, зокрема патріоти повибивали вікна деяким відомим лоялістам, а члени клубу вщент зруйнували офіс газети «Віндикейтор». Згодом, після подій шостого листопада, Луї Жозеф Папіно вирішив покинути Монреаль і відправився в район Ришельє. Влада сприйняла це як захід з метою підготувати нову спробу перевороту і видала ордер на арешт Папіно і деяких його прибічників, зокрема Вольфреда Нельсона, Томаса Брауна, Едмунда О'Каллагена.
п'ятнадцятого листопада в містечко Сент-Джонс, що знаходився на річці Ришельє, був відправлений кавалерійський загін з метою арешту двох повстанців. Але, дізнавшись про це, жителі місцевих поселень згуртувались, влаштувавши засідку в містечку Лонгві. Після короткотривалої перестрілки повстанцям вдалося відбити полонених. Таким чином, повстанці, натхнені цією перемогою, стали впевненими в тому, що вони зможуть добитись своїх вимог озброєним шляхом. На річці Ришельє основними опорними пунктами повстанців стали села Сен-Дені, обороною якого керував Вольфред Нельсон, та Сен-Шарль під керівництвом Томаса Брауна.
двадцять третього листопада відбулася битва за Сен-Дені. Протягом шести годин англійські солдати намагались наступати на позиції патріотів, але, втративши при цьому шістдесят людей, їм довелося відступити в Монреаль. Звістка про перемогу швидко розлетілась по всій провінції, що додавало повстанцям впевненості і віру в можливість перемоги. Проте лідери патріотів, зокрема О'Каллаген та Папіно, ще на початку штурму виїхали до Сант-Ясента, звідки згодом перебралися до США.
двадцять п'ятого листопада п'ятсот королівських солдат дістали Сен-Шарль і завдали патріотам поразки. Томас Браун пояснював це декількома причинами, зокрема відсутністю на полі бою вищого керівництва, а також нестачею озброєнь і спорядження. Поразка в Сен-Шарлі стала вирішальною у цьому повстанні.
Опору повстанців на річці Ришельє було знищено. Тепер влада зосередила свої сили в іншому районі базування – графстві Ту Маунтенс, а саме містечку Сент-Есташ.
чотирнадцятого грудня відбувся бій. Патріоти намагались превентивно піти в атаку, але, понісши значні втрати, відступили. Багато патріотів, в тому числі один з командирів Жиро, покинули поле битви. Поразка в Сент-Есташі стала фактично останньою сторінкою в історії повстання в Нижній Канаді. Однією з головних причин поразки національно-визвольного руху можна назвати неорганізованість основних діячів, таких як Вольфред Нельсон, Томас Браун і Жозеф Папіно, які, власне, і не були готові до збройного повстання. Надзвичайно важливо зазначити, що повстанський рух відразу підпадав під офіційну заборону церкви, що не дало можливості акумулювати навколо руху більшу кількість сільського населення.
В лютому тисяча вісімсот тридцять восьмого року була здійснена нова спроба активізації національно-визвольного руху біженцями з Нижньої Канади. Так, Роберт Нельсон розпочав створювати армію, опорою якої були наявні сили та численні представники громадян США, які підтримували наміри біженців щодо звільнення від британського гніту. В свою чергу, двадцять восьмого лютого тисяча вісімсот тридцять восьмого року у місті Ельбург було проголошено створення Республіки Нижня Канада під тимчасовим керівництвом Роберта Нельсона. Проте британські і американські війська, завдавши удар в спину, стягнувши свої сили до кордону, змусили патріотів здатися. Визначним моментом став приїзд у травні тисяча вісімсот тридцять восьмого року до Канади британського політика Джона Лемптона, або ж лорда Дарема. Він був призначений генерал-губернатором і наділений особливими повноваженнями Верховного комісара Британської Північної Америки з метою розслідування причин повстання тисяча вісімсот тридцять сьомого — тисяча вісімсот тридцять восьмого років і подальшого складення рекомендаційного звіту. Дарем провів у Канаді лише п'ять місяців, але тим не менше у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році він завершив свій звіт про справи Британської Північної Америки, або просто звіт Дарема. Політичним проблемам Нижньої Канади приділено більше всього уваги. Головними рекомендаціями звіту стало якомога скоріше об'єднання Нижньої і Верхньої Канади з метою асиміляції франко-канадців, а також створення відповідального уряду. З метою реалізації цих ідей англійський парламент в липні тисяча вісімсот сорокового року прийняв акт про союз. Згідно нього була утворена єдина провінція Канада, яка складалась з об'єднаної Верхньої і Нижньої Канади. Отримавши очікуваного результату, у тисяча вісімсот сорок восьмому році за правління генерал-губернатора лорда Елджина була проведена реформа, за якою було створено відповідальний уряд. Підсумовуючи, повстання тисяча вісімсот тридцять сьомого — тисяча вісімсот тридцять восьмого років, хоч і не відразу, але все ж сприяло утвердженню ідей парламентаризму в колонії. Акт про союз тисяча вісімсот сорокового року, а також подальша реформа у тисяча вісімсот сорок восьмому свідчила про прагнення правлячих кіл у поліпшенні системи управління колонією. Подальшим кроком в цьому напрямку стала праця над реалізацією проекту Конфедерації, що в результаті призвело до укладання акту про Британську Північну Америку, довгостроковою передумовою якого було повстання патріотів тисяча вісімсот тридцять сьомого — тисяча вісімсот тридцять восьмого років.